Привіт! Сьогодні я буду з тобою максимально відвертим і поділюсь з тобою тим, як я прийшов до того, до чого прийшов. Мене звати Дмитро, мені тридцять два роки, я являюся експертом з розвитку людини. З дві тисячі чотирнадцятого року входжу в топ сто кращих моделей Європи, засновник кінетичного інтелекту в Україні, модельного фітнесу та являюся керівником відділу навчання та розвитку персоналу в таких міжнародних компаніях, як Puma, Depositphotos, Bubnovskiy. Моя робота заключається в тому, щоб досліджувати, проводити мета-аналіз найефективніших шляхів розвитку людини. Те, що дійсно працює, як це можна використовувати для того, щоб розкривати свій потенціал, взаємодіяти з навколишнім світом та формувати те оточення, ту реальність, яка тобі подобається. І історія починається з того, з мого дитинства. Я народився в Хмельницькій області і в п'ять років відразу пішов в другий клас. У мене є сестра, вона старша за мене на півтори роки, якщо бути точним, то рік, чотири місяці і два дня. Це дуже важливо, тому що я дев'яносто другого року, а вона дев'яностого, і всі вважали, що вона старша на два роки. Але це було не так. Ви знаєте, що діти розвиваються в плані сили. Чим старша дитина, тим вона сильніша. А й до того, що я був, ну, можна сказати, на рік, на два менше, ніж мої однокласники, то мені приходилось постійно займатися спортом. Але в дитинстві цим не особо було помітно, і я пам'ятаю, як я дивився фільми про Джекі Чана, Ван Дамма, Брюс Лі, як я наповнився цією енергією, після цього пригав, присідав, віджимався. Я шукав силу. Я шукав силу для того, щоб бути сильним, щоб міг відстоювати свої цінності, захищати слабких і взаємодіяти з цим прекрасним світом. Саме тому я з самого дитинства мені подобалися всі активності: футбол, баскетбол, волейбол, настольний теніс, все, чим можна було займатися, я займався і получав від цього задоволення. Але зовсім інша історія – це бойові мистецтва, тому що коли я почав ними займатися, то зовсім по-іншому почав сприймати себе, цей світ, оточення, і це зіграло дуже важливу роль у формуванні моїх життєвих цінностей і поглядів на життя. Е, моя історія з бойових мистецтв почалася з капоейра, далі теквондо, потім перейшов на бокс. Довгий період часу, десь з сьомого по дев'ятий клас займався боксом, потім перейшов на кікбоксинг, це було моїм коханням, тому що це дуже ефективно, це дуже красиво, це дуже сильно. Я тоді зрозумів, наскільки я слабкий, да, і працював, працював з цим. Пам'ятаю, був цікавий період, коли я приносив рукавиці боксерські в школу, і ми на перервах влаштовували такий бійцівський клуб. Нас билися всі. Дівчата з дівчатами, хлопці з хлопцями, хлопці з дівчатами.
менші старшими. І було одне правило – до трьох дотиків. Якщо ти пропускаєш три удари, то міняється партнер. Дуже цікава була система і користувалася величезною популярністю. Після кікбоксинга я поступив в Київ, в ка пе і. Це фантастичний університет, інженерне мислення – це моя перша вища освіта. І там я зрозумів, що нас оточує певна структура, і чим краще ти розумієш, як влаштований світ, як влаштовані певні процеси, то ти можеш на них впливати і отримати той результат, який ти хочеш. І ка пе і в цьому плані дав мені дуже багато знань, розуміння фізики, теоретичної механіки, опору матеріалів, хімії, певних процесів, як відбувається, що, з чого ми складаємося, як відбуваються певні закони, сила, тиск. І я ще тоді не розумів, наскільки це важливі і фундаментальні знання, які я тоді отримав. В університеті я почав ходити в бійцівський клуб «Гермес», це бойове самбо. Це було наступним моїм коханням, тому що партер, боротьба, фул-контакт – це максимально красиво, ефективно, там своя атмосфера, дуже цікаві, добрі, сильні люди, які розуміють свою слабкість, приходять для того, щоб знайти силу. Мене відразу взяли в університеті в збірну по кікбоксингу, я постійно займався з друзями, мені подобалось все. Ходити в зал, на турніки, на брусі. Я отримав від цього максимальне задоволення. Далі моє кохання перейшло на тайський бокс, далі кунг-фу, вінчунь. Я почав досліджувати, вивчати різні культури, бойові мистецтва, в чого вони брали основу, як це працює, досліджувати їх програми тренувань, чому саме так. І е, дуже важливим кроком для розуміння певних процесів стала моя робота в фітнес-клубах. Це було на першому курсі, я працював фітнес-тренером, і тоді я вперше почитав декілька книжок про фітнес, почитав книжку Шварценеггера, і це було цікаво, тому що люди, які горять своїм ділом, вони надихають. Надихають, і коли ти розумієш краще, як влаштоване твоє тіло, як можна його розвивати, то ти починаєш трішки по-іншому звертати на це увагу і виконувати ті речі більш свідомо. Після цього я довгий період займався духовними практиками, йогою. Я вже викладаю йогу більше вісьми років, суглобну розминку, модельний фітнес. І далі я працював в центрі доктора Bubnovskiy. Там я познайомився з кінезіотерапією та біомеханікою. І представте моє здивування, коли я приходжу в центр, сказати, що я сильно в це вірив, я не до кінця розумів, що це. Але ті люди, які туди приходили, от представте здивування, коли приходить пенсіонер єлі ходить. От дуже важко даються рухи. Я розумію, що зараз ця людина піде в зал, а в центрі доктора Bubnovskyi там стоять спеціальні тренажери, на яких потрібно займатися. Я на них займався, я на них навчав реабілітологів, навчав лікарів, і я розумію, що це важко. І я думав, що та людина після цього не факт, що залишиться живою, але моє здивування, коли людина після тренування виходить, в неї рум'яна появилась на обличчі, енергія, і я коли дивився ем ер те до та після, в людей були грижі, протрузії, вони не могли рухатись, і те, що з ними відбувалося через певний проміжок часу, це просто фантастично. Я прочитав всі книжки доктора Bubnovskyi і зрозумів, що в нашому тілі дуже багато сили, дуже багато магії, і якщо її навчитися використовувати, то можна запускати дуже цікаві процеси в нашому тілі. І тоді я почав більш детально досліджувати кінезіотерапію, біомеханіку. Я... Моя робота заключалась в тому, щоб створити базу знань, по якій навчаються зараз лікарі та реабілітологи центру доктора Bubnovskyi. І я довгий період часу е, працював з лікарями, з реабілітологами, дивився, як вони працюють з клієнтами, з людьми, і записував саме ефективне. Дивився, як вони їх е, досліджують, як знімають дані, що розповідають, що показують. І на основі цієї інформації я формував базу знань та методичку, по якій зараз проходить навчання. І це дуже сильно перевернуло моє уявлення про фізіологію людини. І я ще більше почав вірити в потенціал людини та те, що на це можна впливати. А якщо на це можна впливати, то чому би на це не впливати? Тому що ти тоді покращиш своє життя, а коли ти щасливий, то і люди навколо тебе також щасливі. І зараз я працюю з штучним інтелектом, я проводжу мета-аналізи. Мета-аналіз – це коли є декілька досліджень на одну тему, і ти береш самі ефективніші те, що дійсно працює. І з цього формуються певні знання і є певна впевненість в тому, чим ти займаєшся. І завдяки штучному інтелекту є величезний доступ до баз даних, до інформації, тому що фізично ти можеш пропрацювати не так багато, як хотілося би. Ти часу не вистачить для того, щоб послухати лекції всіх вчених, а зараз дослідження є дуже цікавого характеру. Зараз квантова фізика, розуміння внутрішніх процесів організму, як що ми складаємося з енергії, як на це можна впливати, що таке нейрогенез, нейропластика. Це фантастичні речі, які можна використовувати в своєму житті для того, щоб покращувати свій фізичний, емоційний, психологічний стан і життя свого оточення. А це важливо, тому що для того, щоб бути щасливою людиною, потрібно бути щасливою людиною. І хочеться, щоб і люди, які тебе оточують, також були щасливими. А для цього потрібно почати змінювати світ. І для цього потрібно починати це робити з себе. І я цим і зайнявся, тому що все, що я роблю, всю ту інформацію, яку я знаходжу, ізначально я це все шукав для себе. Я і зараз постійно в пошуках чогось нового для того, щоб можна було через себе пропустити, попробувати ті ефективні чи неефективні методики, які можуть впливати на контроль свого тіла, своїх фізіологічних процесів. А на це можна впливати? На це можна дуже хорошо впливати і получати фантастичні результати. Ми до цього ще прийдемо згодом.